Ріжте ритм у ритмічному випробуванні на чотири лінії, де піксельні самураї стикаються у стильних дуелях. Завдавайте ідеальних ударів, нескінченних комбо та спостерігайте, як поле бою реагує на ваш ритм. Загострюйте свої почуття, опановуйте ритм та завойовуйте честь нотою за нотою.
Ви стали капітаном космічного корабля, який доставляє вантажі до колонії Землі на Марсі. На зворотному шляху ваш корабель губиться на шляху до Землі. Чи зможете ви знайти спосіб вижити в космосі і повернутися додому?
Химерний roguelite Dungeon Crawler, де ви набираєте і налаштовуєте магічних вихованців, відкриваєте стародавні таланти і досліджуєте постійно мінливі піксельовані підземелля. Виберіть свого героя, сформуйте загін і боріться з семома архімагами, щоб оволодіти мистецтвом петмансії. Відправляйся в подорож, щоб врятувати своїх товаришів у цьому сюжетному пригодницькому бойовику. Використовуй могутню магію і містичну зброю, щоб боротися з небезпечними ворогами, досліджуючи і розкриваючи стародавні сили, що зруйнували цей загадковий світ.
Been a while since we had a guest. Try not to die, little Mercer. The toll can be dear.
У Call of Duty Black Ops 7 студії Treyarch та Raven Software пропонують гравцям найбільш обширний досвід серед усіх Black Ops з інноваційною кооперативною кампанією, динамічним багатокористувацьким режимом та легендарним режимом Zombies, де все зав'язано на
They want you afraid. Fear makes you easier to control. It's time to wake up.
Raul Menendez ignited global unrest on an Unprecedented scale.
раунди.
Menendez is a terrorist. We're bringing peace and security to the world.
He refuses to let me go.
Stop looking backwards, Dayton. What matters is what you do next.
Pull it together, man!
So eager to leave, David.
Killing the man is a hell of a lot easier than killing the idea.
You were never cut out to be a Mason.
No more games. This ends now.
Get the Reznov Challenge Pack when you pre-order now.